Мікс дитячої білизни. Деяка частина буде в упаковках, деяка без. Дуже хороший склад тканини, сто відсотків котон. Дана моделька на дев'яносто два сантиметри, шість в упаковочці. На хлопчика боксерки сто тридцять чотири сто сорок, також дев'яносто п'ять відсотків котон. На дівчинку з шортиками сто сорок шість сто п'ятдесят два. Хлопчик сто сорок шість сто п'ятдесят два. Дівчинка сто двадцять два сто двадцять вісім, дівчинка сто тридцять чотири сто сорок, хлопчик сто двадцять два сто двадцять вісім, на дівчинку сто двадцять два сто двадцять вісім, на дівчинку сто тридцять чотири сто сорок, хлопчик сто тридцять чотири сто сорок, хлопчик сто двадцять два сто двадцять вісім, хлопчик сто тридцять чотири сто сорок, хлопчик сто тридцять чотири сто сорок, хлопчик сто двадцять два сто двадцять вісім, також сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок дівчинка, сто десять сто шістнадцять та без упаковочок. Є з малюночками, принтом, також є однотонні. Попадаються маєчки, маєчок зовсім небагато.